На годиннику шістнадцята, в ефірі новини Т С Н Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про Зеленського, літак якого вирушив уже із Польщі до США і найпевніше матиме ще одну зупинку. Американців, які тим часом вчергове запросили на розмову росіян, тепер до свого консульства у Туреччині. Ну і більше подробиць заборони на виїзд митців та медійників від Мінкульту. Підписка, лайк, дзвіночок і будемо починати. За крок до вирішальних домовленостей зі США президент України Володимир Зеленський особисто вирушив на зустріч до Дональда Трампа. Тим часом Кабмін на офіційному рівні визначився, хто буде підписувати угоду про корисні копалини та рідкісноземельні метали зі Сполученими Штатами. Це має статися завтра. Ставити підпис під угодою уповноважили міністерку економіки Юлію Свириденко та міністра закордонних справ Андрія Сибігу.
And stronger and uh, more resilient.
Інших деталей уряд наразі не коментує, а сам офіційний текст угоди зі США все ще тримають у секреті і досі не оприлюднюють. Відомо, що фінальна версія позитивніша для України, ніж попередні, хоча про гарантії безпеки для України у ній згадано побіжно. Сторонам вдалося домовитися про компроміс, тож цей документ фактично декларує наміри розробити та схвалити у майбутньому велику угоду і окреслює її головні положення. У Стамбулі тим часом триває другий раунд переговорів між американцями і росіянами. Розмова проходить у резиденції генерального консула Сполучених Штатів. Попередня зустріч відбувалася у Саудівській Аравії і тривала чотири з половиною години. Обидві сторони після того заявили, що минула вона позитивно. При цьому речник Державного департаменту Сполучених Штатів, себто їхнього Міністерства закордонних справ, заявив, що Україну обговорювати цього разу не будуть, як і жодні інші політичні чи безпекові питання. Йтиметься про роботу посольств, які хочуть відновити. Цієї ночі росіяни випустили по Україні сто шістдесят шість ударних та імітаційних дронів. Під час повітряного бою наші військові збили дев'яносто шахедів, ще сімдесят два безпілотника-імітатора було приглушено системами РЕБ. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття ворожих дронів у одинадцяти областях. Внаслідок ворожої атаки постраждала Київщина, Чернігівщина та Сумщина. За інформацією надзвичайників, у одному із районів Київщини уламки збитого шахеда спричинили пожежу на промисловому об'єкті. Минулося без жертв, пожежу загасили. Ще мінус дві системи П П О у ворога за останню добу. І загалом два десятки спалених установок за півтора тижні. Ось відео операторів безпілотних сил чотириста дванадцятого полку Зе Ес У і момент ураження російського З Р К «Стріла десять М чотири» у лісах Луганщини. Також за сьогодні спалено зенітно-ракетний комплекс «Бук М три», це вже на іншому напрямку.
Ситуація на фронті в цілому певною мірою є стабільною. В Генштабі звітують про майже сотню бойових зіткнень. Ворог не припиняє кидати великі сили на Покровський та Новопавлівський напрямки і має незначні, але просування біля Бурлацького та в Андріївці, пишуть аналітики порталу Deep State. Також окупанти не змінюють тактики останнього часу на Куп'янсько-Лиманському напрямку, ідуть малими групами по дві-три людини вперед, перебіжками і намагаються наблизитися до позицій українських оборонців. одинадцять атак ворога відбито неподалік Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. Мільярд доларів на день – у таку суму обходиться Росії загарбницька війна проти України. Цифру озвучив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов в інтерв'ю Укрінформу. Він назвав цю війну, цитую, дуже дорогою. Навіть за офіційними даними, країна-агресорка витрачає сорок один відсоток бюджету на оборону. Буданов зазначив, що в економіці Росії уже з'явилися проблеми, високі витрати змушують окупантів скорочувати фінансування соціальних програм та шукати додаткові ресурси. Поки балансувати ворогу вдається завдяки видобутку металів, дорогоцінного каміння, нафти та газу. Що ж до людського потенціалу Росії, обманювати себе не варто. За словами керівника ГУР, мобілізаційний ресурс дозволяє ворогу рухатися далі, хоч він і змушений рахуватися із темпами і кількістю втрат.
Вони правильно розуміють, що ця війна згубна для них так само, як і для нас, проте у них є потенціал для того, щоб рухатись далі. Потенціал, мобілізаційний ресурс Російської Федерації розрахунково дозволить їм рухатись далі. Але ну, темпи і кількість жертв, да, вони не можуть це не враховувати. І вони це враховують.
Північні корейці повертаються до Курської області. Агенція Reuters із посиланням на розвідку Південної Кореї повідомляє про додаткові війська, які Пхеньян скерував до Росії. Однак їхня точна чисельність досі невідома. При цьому видання Джун-Ан із посиланням на численні джерела повідомляє, що у період із січня до лютого ка ен де ер надіслала до Росії до трьох тисяч військовослужбовців. Це мотострілецькі, інженерні та розвідувальні підрозділи, які раніше не брали участі у боях в Курській області. Для їхнього переправлення використовували російські вантажні судна та військові літаки. Ну а які думки маєте з цього приводу ви, коли бачите, як великий, у лапках, звісно, миротворець Путін продовжує залучати іноземних найманців, ну а американський президент намагається і далі переконувати всіх про бажання російського диктатора припинити агресію проти України? Напишіть, що думаєте у коментарях під цим випуском, натисніть лайк, дзвіночок, ну а я продовжую випуск новин.
З третього березня митці та журналісти не зможуть виїхати за кордон. Міністерство культури призупиняє видачу листів дозволів. Це рішення, як заявили у відомстві, ухвалили через численні випадки неповернення в Україну осіб, яким дали дозвіл на виїзд під час воєнного стану. Тож зараз готують зміни до законодавства, щоб врегулювати ситуацію. Нові правила визначатимуть чіткі умови виїзду представників культури та медіа, а поки їх не ухвалили, залишати країну цим категоріям заборонено. Нагадаю, що у жовтні міністр культури Микола Точицький заявляв, що кожен п'ятий діяч культури, який виїжджає за кордон за дозволом від міністерства, в Україну не повертається. Кричав, бив по парті та дав учню запотиличника. У мережу потрапило відео, як вчитель із Рівненщини виявляє агресію до семикласника. На освітній скандал уже відреагувала поліція. Правоохоронці розслідують одразу дві справи про рукоприкладство, які одна за одною сталися у школах області. Водночас провадження за фактом побиття відкрили і копи сусідньої Житомирщини. Наша Анна Махно розповість докладніше.
Це відео зняли школярі на уроці і виклали до мережі.
Сталося це у сьомому Б класі. Сказати про вчителя вам нічого не можу, тому що за ним, ну, не спостерігалося таких випадків, і це сталося вперше.
На відео вчитель інформатики і математики працює тринадцять років, два з них був директором школи.
Нині у класах порожньо, бо через повітряну тривогу дітей відпустили додому і готуються продовжити навчання дистанційно.
У ліцеї залишилися хіба школярі, які стали учасниками інциденту, і їхні батьки. З журналістами говорити не хочуть, з ними у закладі працює поліція.
Не хочете?
Звернулися батьки із письмовими заявами щодо притягнення педагога, тридцятивосьмирічного жителя села Березове, до відповідальності. За фактом хуліганства дізнавачі відкрили кримінальне провадження.
Вчителя від роботи уже відсторонили.
У мене в кабінеті зараз кореспонденти з Т С Н і запитують, чи не бажаєте ви поспілкуватися.
Але своє пояснення вчитель уже надав комісії, бо у ліцеї теж проводять розслідування службове.
Пояснює, що не втримав себе, діти порушували дисципліну і він зірвався. Ну, він дуже шкодує про свій вчинок, просив у батьків вибачення в однієї мами і, і в іншої.
У селі більшість говорити про інцидент у ліцеї не хочуть. Ті, хто погоджуються, стають на бік вчителя.
Він спокійний, не знаю, що вони так На нього з'їлися. Вже давно його доставали.
Я від його ніколи не чув поганого слова. І навіть на, не то, що щоб він кричав, а на повишеному тоні я не чув. Звісно, що це не повне відео. Там матюки були, там все, як вони його водою обливали, а чого вони цього не засняли?
Та ось цей ліцей у селі на Рівненщині не єдиний, де стався схожий випадок за останні кілька днів. Ось, до прикладу, у сусідній області Житомирській двоє восьмикласників звинувачують вчителя, що той їх вдарив.
Подія сталася в одному з ліцеїв міста Малина. Діти пройшли судово-медичну експертизу, за результатами якої буде визначено остаточну кваліфікацію.
А в січні скандал виник у іншому селі на Рівненщині.
Випадок набув резонансу на всю Україну.
Чи не щодня надходять заяви про схожі інциденти, каже освітня омбудсменка Надія Лещик. Водночас зауважує, помітила хвилю захисту вчителів. У подібних випадках, мовляв, це провокують самі учні.
Яка б ситуація не була, в жодному випадку не має бути таких дій насилля і, відповідно, виправдовування цих дій насилля. Насилля над дитиною впливає на все життя, доросле життя дитини. І незалежно від того, яке це буде насилля, психологічне чи фізичне, дитина може потім проявляти насилля до інших або ж стати такою жертвою для насилля.
Омбудсменка радить не замовчувати таких фактів, повідомляти директорів шкіл і поліцію. По трьох цих випадках зараз тривають розслідування. Вчителям можуть загрожувати як штрафи, так і умовні терміни. Анна Махно, Олена Гущик, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один.
Дві доби блукав Поліссям. двадцятичотирирічного жителя Дніпропетровщини врятували прикордонники посеред боліт між Рівненською та Житомирською областями. Про зниклого повідомила занепокоєна дружина, бо чоловік, який регулярно дзвонив їй, перестав виходити на зв'язок. Коли молодика знайшли, він пояснив, що саме прокладав маршрут втечі до Європи, але спершу натрапив на мінне поле, потім на паркан із колючого дроту, тож намагався його обійти. У цей час почув завивання вовків, злякався і почав рухатися в зворотній бік. Застряг у болоті. Вибратися з нього вдалося, але досить швидко потрапив уже в друге баговиння і цього разу більш надійно. Відшукати чоловіка прикордонникам вдалося за дві доби. Найкращі з найкращих у столиці нагородили переможців рейтингу проєкту «Топ-Фінанс дві тисячі двадцять п'ять» від онлайн-медіа «Діло точка юа» та журналу «Топ сто. Рейтинг найбільших». Ці відзнаки із об'єктивною оцінкою діяльності провідних компаній та установ, а також їхніх керівників та співробітників визначали переможців спочатку шляхом онлайн-голосування, а далі за допомогою незалежного журі. Тож, хто отримав призи та визнання, дивіться у сюжеті.
Три роки повномасштабної війни, нові виклики і можливості. Як бізнес не лише втримати на плаву, але й збільшити прибутки. Точно знають усі ці люди. Банкіри, страховики, представники кредитних і платіжних сервісів та криптообмінних платформ, а ще фінансові директори компаній. Отримати нагороди тут зібралися кращі із найкращих. Але спочатку вшанування тих, хто поліг за нашу свободу і незалежність. Піднімати економіку України – це одне із головних завдань, яке ставить перед собою бізнес. Звісно ж, не забувають підприємці і підтримувати армію. Голова правління страхової компанії ВСО Андрій Артюхов каже, з початку повномасштабного вторгнення компанія допомогла військовим на понад шістдесят мільйонів гривень. Передовсім це забезпечення автівками та дронами, бо у лавах Збройних сил нині багато їхніх співробітників. А щоб убезпечити звичайних українців та юридичних осіб від ризиків, пов'язаних із війною у тилу, запроваджують нові послуги, зокрема страхування житла, перевезень та складів від російських обстрілів.
Це дуже важлива історія, коли квартиру можемо захистити від е, таких значних втрат. Ми спостерігаємо, що є певний попит, коли є масштабні атаки. Це новий продукт, і клієнтам треба про це знати.
Не новий, але важливий сегмент – медичне убезпечення. Кількість тих, хто дбає про своє здоров'я і хоче отримувати якісну допомогу, запевняє голова наглядової ради компанії «Арсенал страхування» Марина Авдєєва, постійно зростає. Адже фізичне та ментальне здоров'я українців під час повномасштабної війни погіршилося. Взнаки даються, до прикладу, стреси та перевтома. Тож все частіше відповідні поліси замовляють не лише приватні особи, але й компанії, які дбають про співробітників.
У нас сімдесят відсотків рознічних клієнтів. Але що стосується медичного страхування, то всі наші рішення ми робимо для команд від, від десяти людей. І наш головний клієнт, якого більш за всіх в портфелі, це ай ті-компанії.
Обертів набирає і ринок лізингу, бо техніка потрібна і перевізникам, і фермерам, а взяти її у кредит може не кожен. Утім, щоб активно вести бізнес і самим компаніям, котрі надають відповідні послуги, необхідно було оговтатися від втрат, каже гендиректор О Ті Пі «Лізинг» Андрій Павлушин.
У нас були окуповані активи, десь порядка на п'ятсот мільйонів гривень. Частково активи були розбомблені. Це було, напевно, один із найбільших таких викликів. От. Але багато клієнтів там були в важких, в перші дні війни, в перші місяці війни, в важких умовах. Але ми всім пішли на зустріч, пішли на реструктуризацію.
Попри складнощі, розвивається і медіабізнес. Саме ЗМІ стали тими, хто оперативно інформує людей про події на фронті і у світі. До списку топ тридцять потрапив і фінансовий директор один плюс один медіа Олексій Пруткий. Загалом же на церемонії нагородження відзначили майже сім десятків переможців у вісімнадцяти номінаціях. Олена Лоскун, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один.
На цьому випуск новин завершено. Зустрінемося вже о вісімнадцятій нуль нуль. Далеко не тікайте, а щоб YouTube вам нагадав про нашу зустріч, підпишіться та натисніть дзвіночок. І також коментуйте цей ефір, напишіть, що вам було найцікавіше. Побачимось.